Який Чаба молодець?
Так, залишив нам, що нам готувати. Але ти знаєш, ми сьогодні приготуємо те, що я готувала минулої зими, і мені здається, завдяки цьому моя сім'я і вижила.
Все залишив, все. Всім.
Це буде пиріг з куркою та сиром.
О! О! Я ж саме тому і радію, що це курка.
Готується дуже просто, дуже просто.
Так. Що нам треба?
Нам треба, ну, я не цибулю пирій використовувала, звичайно, слухай, яка була.
Ну, ти не Чаба.
Так, ну, але Чаба, так, нам скажеш, о, Бог ти мій. Інгредієнти на екрані.
На екран.
Для приготування пирога з куркою і сиром знадобиться тісто листкове – одна упаковка, стегно куряче 500 грамів, сир твердий 100 грамів, сир моцарелла 2 штуки, цибуля порей 1 штука, масло вершкове 50 грамів, часник 1 зубчик, коріандр, чорний перець, сіль, в'ялені помідори 6-7 штук, яйце куряче 1 штука, базилік кілька гілочок, чебрець кілька гілочок, олія оливкова.
Так, Костю, ти нарізаєш так, сюди, обсмажуєш, потім, ну, солиш, перчиш, додаєш курочку, чув?
Працюємо. Так. Так.
І якби все.
Вільний.
Так.
Добре.
Так, ну, ага, я зрозуміла, у мене таке тісто буде.
Ой.
Так, ну, а я розкатую тісто. І я тобі скажу, що
Слухай, будемо робити багато, щоб всіх нагодувати, щоб всім дісталося. Добре, домовилися?
так, у нас велика команда,
Так, все, я закидаю, мені здається, вже нагріло.
але хочеться всіх пригостити.
Так, вже є.
Так. Так, ну і я тобі чесно скажу, що я взагалі вважаю, що завдяки пирогам <laughs> я минулої зими і вижила.
Скажи. Не брешеш?
Ні, тому що я живу в багатоповерхівці, де при відключенні світла не працює електроплита, немає опалення, дуже часто і води взагалі не було.
Угу. Нічого. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Тому, знаєш, щось, ну, звичайно, хотілося гарячого супчика чи борщика, але реалії були зовсім інші.
І їли холодний пиріг. Але їли.
Ну, я його, слухай, я його приготувала, і він...
Зігрівали своїм теплом?
Ні, але я його отак от, знаєш, гріла. Він тільки приготувався, я його в формі обмотувала фольгою, потім рушниками, і він тримався, ну, гарячий досить довго, так.
Угу. Та ти що?
Тому це було таке. Ну, і потім вже ж, хоч більш-менш там десь було, знаєш, <laughs> там вмикали світло хоч трохи нам.
Ой.
Тому Вже коли було, знов таки розігрівала, залишала. Ну, але так для перекусу це прям ідеально.
Ну, погоджуюсь, погоджуюсь.
Так, ну давай, ти вже можеш, до речі, дивись, я ще завжди кажу, що треба змастити форму вершковим маслом. Це завжди теж така. Тоді буде більш ніжніше воно.
Так, я вже буду закидати м'ясо.
Закидай, так, м'яско обов'язково.
Курятина.
Так. А ви, до речі, чуєш?
Це бедро, мені здається. Курятина.
А ви, до речі, чим рятувалися? А, чи у вас газова плита?
У нас газова плита, ми їли.
А я зізнаюся, я їздила до куми, готувала їсти, в неї газова <laughs> плита. Приїжджала своїми банячками, кастрюльками, сковорідками, в неї готувала все, потім все замотувала харчовою плівкою, рушниками.
Угу.
І привозила додому. А що мені залишалося робити?
Ну так.
Нічого.
Так, солимо.
Давай.
Солимо рясно, друзі.
Нашу.
Ну так треба.
Питається, нашу. Ну це ж, бо це треба Кості Октябрському, бачите?
Ну це смачно. Ну сіль відповідає за сіль. Ну що, за смак. Перець чорний.
Давай.
Рясно, друзі. Рясно, рясно, рясно.
Так, дивись, у мене вже готова формочка. Я зараз ще трошки.
Ой, щось я пересипав. Ну добре.
Я зараз ще, чуєш, розкатаю трошки тіста для того, щоб ми його якби накрили. І все. Слухай, ну ти не переперчив хоча б, ні?
Ой, смачно. А?
Не переперчив?
Ні-ні-ні-ні.
Ні. Ти не будеш просто його їсти, так?
Та нормально все буде, я тобі кажу.
Слухай, ну я ще тобі розкажу, що я у Чаби немає в цього рецепті, а я додавала ще просто отак сюди, ще розбивала яйце і поливала.
Куди?
Ну, так.
Сюди? Нащо?
Ну, вже ні, в форму. От я викладала курятину з цибулею так, і просто заливала.
А й згори просто заливала? Чаба, я знаю, що ти будеш дивитися цей етер.
Так, обов'язково.
Треба ще вбивати яйце. Ну, можливо, хоч не хоч.
Ну, ми зараз готуємо по Чабиному рецепту, тому ти що, ніяких від себятин, як то кажуть. Так. Ну, дивись, я вже тут все зробила.
Це мені подобається, що тут курятина – це куряче стегно. Воно більш соковите. Там є жирок, і воно більш таке.
Що не буде сухе м'ясо.
Та-та-та-та-та-та-та. Розумієш? Ти встигаєш тобі допомогти з чимось? Давай я поріжу томати.
Давай.
Воно все одно поки має смажитись.
Смажиться, так.
А це такий пиріг буде. Знаєш, я тобі чесно скажу, от приїдеш додому і кажи: так, кохана, давай приготуємо такий пиріг. Дуже-дуже смачно. Угу.
Ти щось кажеш, але нічого не чую.
Я кажу, що прийдеш додому і будеш коханій своїй казати: Саміре, давай приготуємо такий пиріг. Обіцяли, що буде дуже смачно.
Так я прийду додому і, скоріше за все, буду <laughs> просто спати.
Спати. Слухай, ну після таких ночей веселих.
Так. Що ми маємо? Що там у тебе?
Так, все. У мене вже все, я забираю звідси це. І я збиваю, знаєш, що ще?
Ця справа, вона займає час, але в тебе завжди є що поїсти. Ти розумієш?
Так.
Ти взяв, розігрів, поїв і краса.
Так.
Для тих, у кого діти, або хто не полюбляє готувати. Ну що,
Смачно буде, буде все смачно. Так.
закидаємо чи що?
Так, можеш закидати.
Ти впевнена?
Ну, так, а що тут такого? Зараз я секундочку тільки яйце розіб'ю.
Ай, яка смакота, давай.
Давай.
Перегружаємо, перегружаємо м'ясо.
Швиденько, швиденько. Давай, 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 давай.
Не поспішай, має бути все.
Розрівнюй, розрівнюй. Та давай вже швидше.
Поспішай, але повільно. Мені моцареллу. Бо я знаю, що з нею робити.
Ти знаєш? Ну давай, ти.
Знаю, звісно, знаю.
Мені просто вже ж треба закладати його, розумієш?
Закладай, закладай.
Ну, робити зверху штучку цю таку.
Так. З сиром є.
Знаєш?
Забирай вже моцареллу, можеш викладати.
Так. Так, давай викладаю.
Вистачить її, покриє вона.
Так, я думаю, що так.
Більшість покриє, так? Супер.
Давай так. Так.
З цього боку такий великий шматок давай сюди покладемо.
Так. Так, сюди.
Всередину. Ще один є.
Давай. Так. Сюди і сюди.
Так.
Так, давай в'ялені томати клади.
Обережно.
І зараз ми будемо з тобою так. Давай, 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 давай швидше.
Ой, яка смакота, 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 смакота. Зачекай, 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 зачекай.
Та вже все.
Наляпаю, наляпаю тобі на.
Все, все, давай. А, бачиш, воно відліплюється.
Боже, яка краса. Яка краса.
Я потім все зайве від кринь, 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 кринь. І ось так от. Тепер дивись, так зробимо.
Зайве все. Вибач. Так. Так. Все, ну і тепер відправляємо.
Мені здається, феноменально.
Феноменально.
Мені здається, феноменально.
Ой.
Ще.
Все, супер.
Так.
Відправляємо тепер це все в духову шафу.
Угу.
Давай.
Так, ну а ти поки нагадуй рецепт.
А я нагадую рецепт. Рецепт. Рецепт.
Рецепт пирога з куркою і сиром. Цибулю порей наріжте і припустіть на пательні. Покладіть на сковорідку дрібно нарізану курятину і смажте разом з цибулею. Приправте м'ясо і вичавіть в нього часник. Знову підсмажте. Твердий сир натріть на терці. Розкачайте тісто і покладіть у форму. Покладіть на тісто начинку, в'ялені помідори, твердий сир, моцарелу. Змастіть боки пирога яйцем. Спечіть пиріг.
О, який аромат, яка смакота!
Вау!
Ой, яке чахобілі, давай виймай його.
Боже, ну воно шкварчить, звісно, дивись.
Ой-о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 й. Воно ж кварчить, ти уявляєш, яке воно гаряче зараз?
Та ти подивись, воно ще шкварчить.
Я пропоную його не їсти, бо це буде опіки.
Ну, я погоджуюсь з тобою, але ви бачите, ось результат. Результат нашої з вами роботи.
Навіть нічого не хочу туди класти. Це красиво.
Ось так, отак.
Все, це красиво.
О, красиво.
Друзі, аромат неймовірний. Готуйте і куштуйте.
Рецепт фантастичний, я вам раджу.
Так, всім смачного, а далі трохи музики.